Друзі, дивіться огляд перенесеного поєдинку шостого туру чемпіонату України між Зорею та київським «Динамо». Обов'язково ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Фавбет та отримайте бонус до десяти тисяч на перший депозит. Усе це шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Зоря і «Динамо» знову зустрілись в очному протистоянні. На цей раз команди зіграли перенесений поєдинок шостого туру чемпіонату України. Матч, який мав бути зіграний ще на початку вересня, але відклали його аж на весну вже наступного року. Артем Мілевський прийшов поспостерігати за грою своєї колишньої команди. Команда, яка зараз набрала хід, яка минулого туру спокійно перемогла Ворсклу з розгромним рахунком п'ять один. І якщо говорити про стартовий склад, Олександр Шовковський провів заміни лише в обороні. Сирота і Дубінчак не потрапили до стартового складу. У Зорі, в принципі, на відміну від матчу Березневого, тут вийшли основні футболісти грати проти «Динамо», але Яцик, як і решта орендованих гравців у «Динамо», зіграти не змогли. На перший момент, який виникнув біля воріт Зорі, одразу став гольовим. Андрієвський забиває після передачі в дотик від Миколи Шапаренка. Але все у цій атаці розпочалось з, з помилки Чурка, який спершу відібрав м'яч, але далі почав його підпрацьовувати, втратив. Ну і вона дуже легко розібрався у штрафному. Шапаренко м'яч підхопив, скинув під удар Андрієвському, і колишній футболіст Луганської Зорі вже на сьомій хвилині забиває у ворота підопічних Юрія Коваля. Дуже швидко «Динамо» повело в рахунку, і ледь не перша дійсно небезпечна атака одразу перетворилась у забитий м'яч у ворота Сапутіна. Андрієвський чітко низом в кут воріт пробиває, і «Динамо» виходить вперед. А далі спроба відповісти Луганської Зорі, переведення на правий фланг. Антюх не отримує передачу, підключає до розіграшу Будка, той виконує високу передачу у штрафний, є удар головою від Бугая, але удар, який не став проблемою для Георгія Бущана, дозволили пробити атакувальному футболісту Зорі, але тут пробити краще просто не було змоги у гравця луганської команди. Ще один, здавалося б, навіс від Будка мав би бути в цьому епізоді, але вирішив пробити капітан луганської команди. Втім, тут знову Бущан впорався із цією спробою від гравців луганської команди. Далі вже «Динамо» знову повернулось до атак, пройшла передача до Ваната, той вирішив бити сам низом, покотив м'яч, але Сапутін теж не помилився в цьому епізоді. Владислав Ванат одразу ж вирішив пробивати за першої ж нагоди у цьому епізоді. Едуардо Гереро взяв на себе ініціативу, спробував на швидкості пройти суперника, але тут один одному завадили захисники «Динамо». В боротьбу втрутився Оборонець киян. І у підсумку Гереро навіть штрафний заробив. Ось дивимося ще раз. Тут Попов зустрічав Гереро, але далі Дячук полетів у підкаті і саме Попова збив в цьому епізоді, а потім вже і Гереро теж вклав на газон захисник київського клубу. Ось такий курйозний епізод стався, який завершився на користь луганської команди. Але нічого з цього далі луганці не витиснули. Натомість кутовий у «Динамо» Шапаренко віддає на дальню стійку, звідки пробиває Володимир Бражко, але м'яч пролітає повз ворота. На цьому атаки «Динамо» не припинялись, продовжувала команда Шовковського накочуватись на ворота суперників. Шапаренко відкрився у фланзі, віддав на Кабаєва, той зміщується у центр повз Мічина і пробиває у ближній кут воріт Владислав Кабаєв. два нуль. Неймовірний удар у дев'ятку від Кабаєва. Ну і бачите ви реакцію вболівальників на цей забитий м'яч. Гол справді шедевральний. Ярмоленко теж оцінив удар від Кабаєва. Дивимось ще раз момент. На фланзі приймає м'яч вінгер «Динамо», втікає від Мічина і здалеку пробиває у ближню дев'ять. Сапутін не дотягнувся до цього удару. Ідеальне виконання від Кабаєва. І так ще у першому таймі «Динамо» робить рахунок два нуль на свою користь. І забиває ще один колишній футболіст Луганської «Зорі» Кабаєв саме із луганського клубу перейшов до розташування «Динамо». І ось таким ударом Кабаєв у цій грі відзначився забитим м'ячем. Знову перехоплення на половині поля «Зорі» у киян. Шапаренко грає на Волошина. Волошин низом б'є, але Сапутін то теж впорався із ударом. Не зміг забити Назар Волошин. І знову Шапаренко віддавав передачу під удар, але тут Сапутін свою команду врятував. Кутовий від «Зорі» завершується перехопленням м'яча і знову швидку атаку розганяють футболісти Шовковського. Вівчаренко побачив, що є лише Шапаренко попереду, і класну передачу віддав, але Микола Шапаренко не зміг тут опрацювати м'яч. Дуже далеко його відпустив від себе, і Сапутін вчасно зробив декілька кроків назустріч футболісту «Динамо» і м'яч зафіксував у руках. Ну, у гарному настрої перебував Артем Мілевський. Його колишня команда дуже спокійно, впевнено перегравала своїх опонентів. Моментів було багато і стандартів було багато у «Динамо». Ще один навіс знову на дальню стійку і знову з ударом. На цей раз Дячук б'є головою, але поки повз ворота. Тут так само і Дячука забули футболісти «Зорі» на дальньому куті воротарського майданчика, але пробачив оборонець киян і не влучив у площину.
Наприкінці першого тайму на фланзі Антюх продерся повз Кабаєва. Чурко втратив м'яч, але його підхопив Башич. Відпасував ліворуч. Роман Вантух підпрацював собі під ліву, виконав навіс, і Бугай пробиває неприємний падаючий м'яч, але Бущан його дістає. І перший момент гольовий у Зорі виникає аж на сорок третій хвилині. Тут ще раз на простріл Вантуха, і зміг скластись Бугай, пробити у цьому епізоді, пробити дуже небезпечно. Георгій Бущан Динамо від пропущеного м'яча врятував. Далі дивимось моменти другого тайму. Першу спробу гострої атаки провела саме Зоря з ударом від Гереро за меж штрафного майданчика. Далі Бугай м'яч підхопив, але ось цей розіграш виглядав вже дуже затягнутим від Зорі, і в підсумку нічого гострого з нього не вийшло. Андрій Ярмоленко вже з початку другого тайму готувався до виходу на заміну. Бачимо, як інструктували його помічники Олександра Шовковського. І на півгодини Ярмоленко з'явився на полі, поміняв Волошина, в якого не пішла гра у цьому поєдинку. Був у першому таймі один удар у Волошина, але в цілому багато браку було у виконанні дев'ятого номера «Динамо». Ну, а навіть після замін особливо нічого не змінилось у грі. Ще один удар від «Динамо». Шапаренко б'є за меж штрафного майданчика, Сапутін м'яч дістає з кута воріт, от розхитав Бутка Шапаренко і під стійку пробивав, але Сапутін дістав цей удар суперника. Ну, а далі кутовий, навіс на ближню стійку, Ярмоленко скидає на дальню і забиває Володимир Бражко. шістдесят сьома хвилина, три нуль, і третій м'яч також забиває колишній футболіст Зорі. Володимир Бражко доводить рахунок до розгромного. Ось спрацювало те, насправді, що часто давало результат у «Динамо» під час стандартів. Пас на ближню стійку, там Ярмоленко опинився, віддав передачу далі, і Бражко вже у порожній кут забиває в цьому епізоді і робить рахунок три нуль на користь команди Олександра Шовковського. Дуже легко все це виглядало, але насправді повністю відпрацьований елемент під час стандарту у виконанні «Динамо». Ну, техніку продемонстрував і тренер київського клубу Олександр Шовковський. Ось так м'яко опустив м'яч на газон. Вже по ходу другого тайму зняли з гри Едуардо Гереро і бачимо, як тут е- перемотували ногу футболісту Зорі. Насправді з проблемами вийшов на цю гру Гереро, а «Динамо» продовжувало атакувати, і Самба Діало міг забити четвертий м'яч у ворота Зорі. Але після його удару м'яч у каркас воріт влучив. Ну, сам Діало, до речі, тут із центру поля розігнав атаку, віддав на Беніто, той війшов до штрафного, дочекався, поки відкриється Діало, віддав на нього передачу і в дотик правою пробиває Самба, і м'яч у хрестовину влучає та повертається назад у поле.
вісімдесят четверта хвилина. Ще одна атака від «Динамо». Тимчик виконує простріл. В дотик передачі на Ярмоленка, і той пробиває, але б'є не сильно, б'є по центру. І Сапутін забирає м'яч до рук. Впорався із цим ударом сьомого номера «Динамо» голкіпер «Зорі», але це був ще не останній момент у матчі. Дуже хотіли вчетверте забити кияни. Знову Беніто на фланзі залишає Ярмоленко, той низом віддає на Пономаренка і спробував підсікти м'яч над голкіпером «Зорі». Але не зміг цього повністю якісно зробити Пономаренко, і м'яч влучив саме у голкіпера луганської команди. Андрій Ярмоленко міг віддати ще одну результативну передачу, якби в цьому епізоді Пономаренко все ж таки забив. Атака від «Зорі» на дев'яностій хвилині. Вантух у центр, Ндур отримає м'яч і у ближній кут пробиває нападник «Зорі», але пробиває невлучно. Ось так під кінець матчу момент виникає біля воріт київського «Динамо». Альюн Ндур, центральний нападник луганського клубу, отримав передачу, підпрацював м'яч під удари, пробив одразу низом в ближній кут, але повз площину воріт пролітає м'яч. Самба Діало розвертає Кірюханцева на його ж половині поля і далі розганяє атаку. Пономаренко зміщується у центр, здалеку пробиває потужно, і м'яч знову влучає у каркас воріт, цього разу в стійку, і вилітає за межі поля. Дуже багато ось тут простору залишили Пономаренку, і той наважився на удар, хороший, потужний удар, але трохи зовсім не пощастило тут молодому футболісту «Динамо», аби забити. Ну і в підсумку три нуль. три нуль перемога київського «Динамо» у перенесеному матчі шостого туру чемпіонату України. Дуже спокійно команда Шовковського здобуває чергові три очки. Друзі, я звертаю вашу увагу на ку ар код в куті екрану, скануйте його і долучайтесь до збору на Лігу аеророзвідки три нуль. Ми збираємо кошти на шістнадцять мобільних пунктів керування безпілотниками, тож обов'язково долучайтесь і допомагайте Збройним силам.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.